Текст цього посту я не писав, зображення я не створював та навіть кнопку «Опублікувати» я не натискав. Все, що я зробив, це заповнив одну просту форму, після чого весь контент було вигадано, згенеровано та опубліковано саме штучним інтелектом. Це повністю автоматизована контент-машина, і в цьому відео я покажу, як зібрати її з нуля, без коду та чіткими інструкціями.
Ну, а зараз перейдемо до огляду нашої автоматизації та пропоную вам з'ясувати, які саме промпти, сервіси та інструменти ми використали для отримання доволі класного результату у вигляді автоматично публікованого поста до LinkedIn. Тому давайте це покроково розберемо. Відповідно, сценарій ініціюється після заповнення нами форми. Тобто ми заповнюємо наступні поля, такі як email, тема поста та цільова аудиторія, після чого ці дані успішно передаються до нашого першого агента. Наш перший агент, він відповідає за створення та написання постів до LinkedIn. Ми вказали user prompt, надавши тему поста та цільову аудиторію, та вказали system prompt, надавши всі необхідні нам інструкції, інструкції щодо виводу, основну ідею, да, основну суть та приклади. Ось таким чином виглядає наш системний промпт. Та цей агент використовує OpenAI Chat Model, а саме GPT 4.1 Mini, хоча в попередніх відео я використовував старішу модель, це GPT 4o Mini, але сьогодні спробуємо на практиці саме цю модель, подивимося, як вона себе покаже. Покаже вона себе доволі класно. Ось. Та окрім моделі, ми підключили tool до нашого агента. Це сервіс Tavily. Є інструмент, який відповідає за пошук та збір інформації в реальному часі. Він виконує роль Smart Search, який дозволяє проходитись по інтернету, да, по вебу, по різних статтях, форумах, новинах та виводити найрелевантніші результати. Для того, щоб підключити цей сервіс, ми створили ноду HTTP, прописали description, да, щоб агент розумів, в яких випадках використовувати цей tool, вказали HTTP метод post, вказали посилання на саме API endpoint цього сервісу. Де його знайти, нам потрібно перейти, в першу чергу нам потрібно зареєструватись на цій платформі, де ми зможемо отримати наш API-ключ, та зможемо перейти в документацію. Ось відкрив документацію, та перший API endpoint, який в нас з'явився, це Tavily Search, саме те, що нам потрібно. Після чого нам потрібно авторизуватися, створивши New Credential. Як саме нам його створити? В полі Name ми вказуємо Authorization, а в полі Value ми надаємо наш API токен.
Ось. Після чого нам також потрібно додати body до нашого запиту. Як знати, які саме параметри повинен містити наш body? Все доволі просто. Ми знову ж таки переходимо до документації, дивимося інформацію щодо цього API endpoint, та тут бачимо наступні параметри, які ми можемо включити в наш запит. Ось. Ми їх всіх додали за допомогою JSON, да, в JSON форматі. В ролі query в нас виступає параметр, який ми створили нижче, це параметр search term, та додали опис до нього. Типу, цей параметр відповідає за те, що шукає юзер, да, тобто what the user is searching for. Ось. Агент у нас ідентифікував цей параметр як переваги автоматизації контенту для малого та середнього бізнесу 2024. Чому так? Тому що тема поста у нас була, чому автоматизація контенту — це must-have для бізнесу вже сьогодні, да? Ну, а також цільова аудиторія, від якої він частково відштовхується. Навіть не частково, я думаю. Ось. Зібравши всю цю інформацію, ось ми отримали response. Ми отримали response, да, query у нас переваги автоматизації контенту для малого та середнього бізнесу 2024, хоча, я думаю, при правильному запиті, тобто при правильному вказанні самої теми в нашій формі ми отримуємо більш релевантний вивід, ніж зараз, тому що зараз 2025 рік, а він нам згенерував за 2024, але окей. Ось. Тобто ми тут отримали ресурси, які є релевантними до нашого запиту. Все це використав для генерації фінального результату наш LinkedIn Post Agent. Ми отримали наступний output, да? Тобто це вже буде сам опис, текст нашого посту. Після чого цей текст передається до Image Prompt Agent, який також використовує GPT 4.1 Model. Та цей агент у нас відповідає за перетворення постів на візуальні промпти, да, які ми будемо використовувати в наступній ноді, яка відповідає за генерацію картинок. Тобто також по тим самим інструкціям у нас сформований System Prompt, а також надано User Prompt, де вказано наш LinkedIn пост, який виглядає наступним чином. Ось. Після чого це все передається до ноди Generate Image. Це також модуль HTTP, де ми вказали HTTP метод post, вказали посилання на OpenAI API endpoint. Як ми можемо його знайти? Переходимо до платформи OpenAI, переходимо в документацію та, ну, можете в пошуку, до прикладу, написати image І воно вам виб'є цей endpoint. Все йде по такому самому шаблону, да, тобто нам потрібно вказати header authorization, вказати OpenAI API Key та вказати параметри, такі як model, prompt, N ми пропускали та вказали size. Ось, тобто вказали наш header, bearer пробіл наш токен та надали параметри, такі як model. В ролі model у нас виступає GPT Image 1, наш prompt, який був згенерований попереднім агентом, агентом, який відповідає за створення промптів для візуалу, да, для візуальної частини, а також size. А також хочу наголосити, що обов'язковим пунктом є верифікація вашої організації в Platform OpenAI. Тобто вам потрібно перейти в налаштування, вибрати пункт General та ось тут верифікувати вашу організацію, тому що в іншому випадку при спробі генерації картинки ви будете отримувати помилку. Це обов'язково. Ось, воно нам успішно згенерувало, воно надіслало цей запит до OpenAI API та згенерувало нам картинку. Але зараз ми картинку не можемо подивитися, тому що результат в нас йде у форматі Base 64. Але як нам конвертувати цей формат з цього формату в формат файлу? Все дуже просто. Ми додали нову ноду, а саме Convert to Binary, яка відповідає за цю операцію, да, яка дозволяє нам конвертувати з Base64 до файлу. Да. Тобто ось тут ми надали дані з попередньої ноди, та зараз можемо оглянути результат нашої картинки. Можемо побачити, що текст на картинці та сама картинка дійсно відповідає тому тексту, який ми отримали від нашого першого агента, тобто дійсно відповідає самої суті, самій ідеї нашого поста. Та після чого публікуємо наш повністю готовий пост до LinkedIn. Це модуль LinkedIn, нода Create Post. Ми підключили наш LinkedIn аккаунт, вказали, заповнили потрібні параметри, да, надали наш name або ID, додали текст нашого поста, вибрали категорію Media Category, да, це Image, додали наш image та отримали повністю готовий пост, який вже опубліковано до нашого LinkedIn. Він вийшов дійсно професійним, я б сказав, та читабельним. І що можемо замітити, що можемо побачити, це те, що Штучний інтелект підтягує сучасні тренди, сучасні ідеї, що є доволі класним рішенням. Тому рекомендую вам спробувати реалізувати цю автоматизацію в себе. Посилання на файл цього сценарію я залишу в описі під відео, тому, друзі, користуйтеся, автоматизовуйте, реалізовуйте, адаптовуйте, робіть все це та кайфуйте.